Коли я випустив відео про те, що не можу більше грати в ігри серії Метро, багато людей, дуже багато людей неправильно мене зрозуміли. Гадаю, багато людей не збирались розуміти. Вони в захваті від серії Метро, це справжні фанати, і за будь-яке погане слово в ту сторону вони готові розіпнути критикана на семи стовпах. І я їх навіть розумію. Давайте розставимо всі крапки над «і». Я вважаю розробників серії Метро надзвичайно талановитими. Вони одні з найкращих в світі. Об'єктивно. Я вважаю студію 4A Games неймовірно крутою українською студією, і я вкрай вдячний тим розробникам, які пішли на фронт, і тим, які допомагають армії копійчиною чи медійно, безмежна шана їм усім. Я намагаюсь донести до вас, що я один із вас. Я дуже люблю ігри серії Метро. Те попереднє відео було саме про те, що я більше не можу грати в ігри, які дуже люблю. І спойлер, я поборов цю штуку, коли знову взявся за DLC про Сема. Так, грати за американця, який зустрічає іншого американця і йде стріляти <clears throat> ще недомутованих мешканців боліт, приємненько. Я розумію, що 4A Games додають в свої ігри багато моральних питань та непогану антиавтократичну риторику. Я вважаю, що ігри серії Метро шикарні, без жартів. І саме тому, що вони шикарні, серія Метро має померти. Але поки ви пишете черговий гнівний коментар, я маю передати вам подяку від ЗСУ, від наших захисників на фронті.
Так, всім доброго дня. Дякуємо каналу Відьмак Галицький і його підписникам за допомогу придбання далекоміра для 79-го прикордонного загону.
Минулого разу ви допомогли зібрати кошти на далекомір для 79-ї прикордонної бригади. Звітуємо, він вже допомагає їм на фронті.
Дуже вам вдячні. Він нам буде допомагати в роботі звільнювати землі метр за метром.
Я дуже пишаюсь тим, що ми з вами долучились до цього збору. Ви молодці, мої кренделики. Але давайте повторимо ще разок, цього разу потужніше, бо тепер збираємо на Мавік.
Мы, военнослужащие 15-й бригады оперативного назначения Национальной гвардии Украины, очень нуждаемся в дроне.
Дрон – це Mavic 3 для бійців 15-ї бригади оперативного призначення. Де зараз воюють наші оперативники? На Запоріжжі. Нагадую, частина Запорізької області досі окупована. Навіщо їм дрон? Ну, гадаю, тут все ясно як божий день.
Дрон – это наша безопасность, это наши глаза, это наша разведка.
Благодаря дронам мы выявляем своевременно цели противника и своевременно их подавляем.
Давайте допоможемо нашим захисникам. Ті, хто не на фронті, а я не на фронті. Ми все одно не маленькі люди. Ми разом з нашими воїнами і можемо багато. Давайте не будемо байдужими і допоможемо їм захистити нас. Дрон вже зарезервовано на складі. Маємо 2 тижні на збір. Всі посилання в описі відео. Маленьких донатів не буває. Головне, не проходьте повз. Незалежно сподобається вам посил цього відео чи ні, ми з вами різні, але ми єдині.
Вместе к победе! Слава Украине!
Героям слава! Слухайте, це відео – це зовсім не спроба якось дискредитувати 4A Games. Як я вже сказав раніше, я вважаю їх неймовірно талановитими розробниками, одними з найкращих в світі, і я пишаюсь, що це українці. Це відео не те, що їхні ігри створені за мотивами книг росіянця Глуховського або що. Це все давно на слуху, і ви, дорослі хлопчики й дівчатка, давно мали розставити пріоритети і вирішити, чи варте воно того, аби раптом перестати підтримувати таких шикарних українських розробників. Я вважаю, що не варте. Я навіть розумію, чому вони не відмовились від розробки наступної частини метро, події якої, очевидно, теж відбуватимуться на Росії. Розробка вже була запущена, гроші витрачені, і раптом все це спустити на тормози може означати смерть студії. Тому давайте без лайна на вентиляторі. Ігри серії Метро – це найкращі сучасні імерсивні шутери від першої особи. Я неодноразово натикався на англомовні відео про те, що якась частина метро занадто емерсивна. Люди в західних країнах кайфують від цього. Свого роду це унікальні ігри. Це не Far Cry з його божевільним абсурдом, це не Doom із церебральним ігроладом. Метро – це дуже повільні методичні ігри, які вчать гравця економити ресурси в цьому занепалому світі, діяти обережно, виважено, приймати рішення, врешті-решт, які так чи інакше повпливають на фінал. Метро – це гнітюча атмосфера постапокаліптичних локацій, це ядерна пустеля десь в Бурятії чи де воно там, це ядерна зима на півночі чи просто зруйновані діревні посеред смердючих боліт. Я знаю, що це не в прямому сенсі ядерна зима, я власне про атмосферу, ай, все одно вчепитесь. І я розумію, чому вчепитесь. Це культова гра, в тому числі й для українців. Гра, де гравець побачить, що жодна автократична система не є добром, що влада на Росії те й робить, що бреше. Гра, яка показує, до чого приводить релігійний фанатизм, де гравець зустрінеться із колишніми піонерами, які так і не подорослішали по-справжньому, а в процесі відстрелить кільком статуям Леніна голову.
Я можу так ще довго продовжувати, але щоб передати суть та атмосферу, потрібні окремі відоси, а я не хочу багато про це говорити. Серія ігор Метро унікальна і дивовижна. І гравці на Заході у цивілізованому світі це бачать і теж проникаються цією атмосферою, атмосферою занепалої Росії. Занепалої, але Росії. Ви можете скільки завгодно говорити про те, як кайфово бачити Оркостан, зруйнований ядеркою, і чути там українську мову. І це круто, так, але умовний Філіп Джон Пітерсон з Філадельфійської Каліфорнії не чує там української мови. Він бачить Росію. Так зруйновану, але він бачить Росію. Проникається її атмосферою, атмосферою гнітючою, але російською. І він бачить шикарну, дивовижну гру про постапокаліптичні болота. І ви вже, напевне, почали писати коментар про те, що «Ага, ти хочеш, щоб метро померло, щоб вестерси не бачили там Росію». Ні, вони вже бачили. Ви спробуйте дослухати мій аргумент. А які були альтернативи в європейців та американців на противагу метро? Де вони ще могли побачити російські локації в грі без скромності AAA розмаху? Ну, до Atomic Heartів, до 23-го року. Нагадайте но мені, яку культову гру у всьому світі про рашку зробили самі росіяни за останні, ну, скажімо, 20 років. Там є якісь гімнотайтли культові на болотах, але не в світі. Нічого схожого на метро. І я не про стиль, я про масштаб. Розумієте, моя претензія полягає в іншому. Я вважаю, що 4A Games зробили величезну послугу росіянам, які через свою нікчемність були нездатні зробити хорошу гру, навіть косметично хорошу. Вони не здатні якісно репрезентувати свою країну. Вони безталанні, вони невмілі, вони банально дурні. Вони мали бути непредставленими у відеоігровій індустрії всі ці роки. Вони мали бути на задвірках відеоігрової історії, принаймні з часів Lada Racing Clubів, коли колапснулись їхні навіть гімняні та нікому не потрібні ігри. Може, колись розкажу вам про той період і чому він скоро повернеться на болота. Росіяни – відеоігрові інваліди, недієздатні та неспроможні зробити щось гідне, максимум зберігали місце стереотипного комедійного лиходія в Call of Duty. І тут їм на допомогу приходять українці. Знову ж таки, я не звинувачую 4A Games. У 2009 році вони не могли нічого передбачити і не могли відпустити серію у 2014-му. Але, на жаль, українці, талановиті, одні з найкращих розробників в світі, вирішили зробити те, на що росіянці були нездатні. Репрезентувати Росію у відеоіграх. В хороших відеоіграх, одних з найкращих в світі, і це трагічна несправедливість.
Ви вже, напевне, вловили основну думку. Ігри серії Метро – високий рівень відеоігрової індустрії, зі своїми мінусами і косяками, але визнайте, що коли ви шукаєте ці мінуси і косяки, ви міряєте гру категоріями AAA, а не Call of Juarez, при всій моїй любові до цих ковбойських балад. І так, мені крається серце, що в той час, поки вигаданий мною Джон Сноу Фергюсон з Квебеку в Колорадо бігав по нехай зруйнованій, але Росії, про яку він і так багато чув, він міг побачити в цих іграх дещо для нього зовсім нове, незнайоме. Ну, знаєте, я зараз спробую пояснити. Цей гіпотетичний Джек Блек, який не дуже відрізняв Україну від інших постсовєтських країн, бо занурений в свою відеоігрову бульбашку, у 2022 році цілком міг згадати, що оце зараз війна почалась в тій Україні, про яку він нещодавно грав гру? Так, українські розробники – це круто, але давайте чесно, більшість гравців мислять образами і сеттингом, бо вони проводять десятки годин не з розробниками, а у вигаданому світі та його атмосфері. І знову ж таки, мені доводиться повторювати, бо це дуже чутлива тема для багатьох людей із вразливими емоціями. Я не звинувачую 4A Games, я не кажу, бачите, що ви наробили? Сраний Джон Сноу із Санта-Моніки в Вестеросі не бачив Україну. Я не про це. Я не звинувачую, я шкодую. Так, був STALKER. Але, на жаль, з тих чи інших причин GSC виявились не такими стабільними в умовах сучасних ігрових девелоперів, а 4A Games чудово влились. І мені правда шкода, що зі всім цим талантом, зі всіма цими майстрами своєї справи 4A репрезентували світу Росію, робили те, на що самі росіяни були нездатні. Бачите, як би це дивно зараз не звучало, але моє нарікання зараз стосується не того, що 4A взагалі робили ігри про рашку. Якби такі ж ігри робили самі росіяни, якби їх було дофіга, вклад 4A був би незначним і було б плювати по більшій мірі, капля в морі. Але спробуйте замислитись, таких ігор більше не було. Це зараз буде боляче казати, але в більшій чи меншій мірі це все ж правда. Ми, українці, робили за росіян їхню роботу і так чи інакше репрезентували їхню культуру. І якщо росіяни кліпали купу гімнофільмів і гімнопісень, і наші російськомовні висери губились на їхньому фоні, Метро унікальна. Подобається вам ця теза чи ні, але це хороші ігри, які люблять у всьому світі. І це ігри про Росію і про росіян. Ви можете вигадувати безліч причин, аби сказати, що насправді вона не про росіян. І я бачив в себе десятки таких коментарів, але скільки б ви не говорили про приховані сенси і моральні тематики, це на поверхні. Цього не заперечити. Це гра про Росію, про росіян, і це гра зроблена українцями, і її люблять у всьому світі. І саме тому, що це хороші ігри, а не тому, що погані, серія ігор Метро має померти. Гаразд, це насправді боляче казати. Я ще звук не записав, а вже знаю, що там сипляться коментарі про мою упередженість, дурість і тому подібне, про те, що я ненавиджу 4A Games, наших розробників, захисників, я без уявлення. І всі люди, які це пишуть, не дослуховують мої слова, бо більшість не почують, що мені боляче це казати. Але я намагаюсь не кохати собі скалкою очі і прийняти правду. Я вдячний GSC за козаків, але їх було недостатньо. Я вдячний їм за Сталкера, але ви пішли і понад 10 років залишили репрезентацію України. І я вдячний GSC за студію 4A Games, бо всі ми знаємо, як починалась ця історія, але 4A репрезентували тільки Росію. Ще раз, для особливо обдарованих це не звинувачення, мені просто шкода. Я розумію, чому так, я навіть до певного моменту не бачу в цьому нічого поганого, але мені шкода. І не тільки тому, що це могла б бути Україна. Ви можете казати, що вам не сподобалось би подорожувати зруйнованою Україною, але розмова не про вас, а про репрезентацію в світі. Але в першу чергу мені шкода, бо одні з найкращих розробників в світі, які є українцями, витрачали свої сили, талант та кошти, аби зробити за росіян їхню роботу. Так, я намагаюсь прямо вбити вам цю думку в голову, аби ви відчули робити за росіян те, на що вони самі були нездатні, бо вони паразит. Паразит не може жити самостійно, не може реплікуватись, вони вірус. Знаєте, в чому головна фішка вірусу? Він не може розмножуватись самостійно. Вірус влазить в клітину, засовує щупальця в її біологічний станок і змушує її замість власних копій створювати копії себе. Вірусу. Аж до смерті клітини. Але сам по собі він нічого не вартий, навіть вижити не може в мінімально високій чи низькій температурі. До речі, так, на полюсах планети вірусів немає, ви там грипом не захворієте, бо віруси там банально не виживають. Я міг би продовжити цю аналогію про віруси, але це буде зайвим, знову ж таки, в мене не освітній канал. Коротше кажучи, в цьому вся трагедія, на мою думку.
Це може здатись дрібницею, але саме такі речі посилюють голос Росії на Заході, впізнаваність, тяглість репрезентації. Бо ми говоримо не про абикого, а про ворога, який бажає знищити і замінити собою нашу культуру і наше місце в світі. Хіба це не іронічно? Я дуже хочу, аби 4A Games, розробники яких я дуже шаную і поважаю, кинули серію Метро і почали репрезентувати Україну. Ніколи не пізно, минуле не змінити. Але 4A Games – це саме та студія, яка може зробити щось, що надовго запам'ятається мільйонам геймерів по всьому світу. Я не знаю, що це може бути. Може, сюжетна стрілянка про російсько-українську війну в стилі Call of Duty, може, щось більш історичне, може, фантастичне, може, чергова постапокаліптика, я не знаю. Але я точно знаю, що 4A Games саме та студія, яка може зробити цю поки не існуючу гру про Україну грандіозною і незабутньою. Але для цього метро має померти.